Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про нашумівший пірамідос IGUVERSE. Та я з тобою поділюся своєю думкою. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Багато повідомлень поступає особисті: Мішаня, а не пізно ще залітати в цю гру IGUVERSE? По суті, гра вийшла в листопаді 2022 році. Її вже 2 місяці часу. І якщо заходити в такі проекти, то тільки на самому старті, а не тоді, коли вже твій сусід грає цю гру і ділиться в соціальних мережах, скільки він заробляє. Зараз багато людей будуть говорити: Мішаня, та що ти знаєш про цю гру? Тут навіть коріння українське, а українське потрібно підтримати. Я з тобою згіден, що український продукт потрібно підтримувати та потрібно розвивати, але не такий шлак, який за пару місяців може укататися в саме дніще. Перед тим, як висказувати свою думку, хочу тобі розповісти, що це за двіжуха та про механіку гри. Ігра похожа на STEPN з рубрики Move to Earn, де ми ходимо, бігаємо і заробляємо певні токени. Така сама механіка і тут. В цій грі є два токена. Перший токен — це токен управління IGU, і другий токен, де ми ходимо, бавимось, бігаємо, граємо в ігру, і нам дають другий токен, це токен IGU-P. В цій грі є три напрямки, завдяки яким ми можемо заробляти. І перший напрямок — це є взаємодія з соціальною мережою. Припустимо, Instagram. Може, ви бачили знайомого, який грає в цю ігу і кожного дня ділиться своїми результатами. Відповідно, йому ігу платить якусь копійочку. Другий напрямок, де ми вигулюємо свою тварину, а третій напрямок — це ми бавимося ігру. Інвестування в цю гру, якщо не брати безплатної версії, перша це є $85, а друга ступінь це є $142, плюс-мінус окупність цієї гри 1,5-2 місяця часу. Щоб ти правильно зрозумів, коли ти кладеш своїх, там, припустимо, $142, за 2 місяці часу або за 1,5 місяця часу ти вже не виходиш в плюс, ти тільки виходиш в безубиток, ти тільки забираєш свої гроші і вже тільки потім, через 2 місяці часу, ти виходиш в плюс. Ця ігруля може прожити і 6 місяців, і цілий рік часу, а може вже через 1,5 місяця часу почати укатуватися, і відповідно ти вже не зможеш вийти в безубиток, тому що якщо вона буде вже знецінюватися на наступному місяці, то в тебе вже точка безубитку не буде 2 місяці часу, а буде 4 або 6 місяців часу. Я думаю, що кожного дня тобі не стане нервів, тобі не стане часу, щоб її грати. Відповідно, там не треба цілий день, там треба 15-20 хвилин. Але деколи в тебе не буде часу, деколи ти будеш забувати, і твоя точка безубитку буде безкінченність. Скажу тобі по своєму досвіді, що в мене є багато знайомих, які втратили в грі STEPN. І це є прямий приклад, що А хайп навколо цієї гри може згаснути в будь-який день. Я не є хейтером цих всіх ігруль, але просто риск і прибуток, вони взагалі несумісні. Припустимо, я не готовий віддавати 142 долара, щоб приділяти цій ігрулі кожного дня і грати цю ігрулю півтора-два місяця часу, і через 2 місяця часу, може, ти вийдеш в безубиток і далі ти будеш заробляти. Чому люди заносять гроші в такі проекти? Все дуже просто. Люди настільки ліниві, що вони не хочуть розвиватися, вони не хочуть вчитися. Вони хочуть прийти, занести і багатіти. А відповідно ця гра — це є прямий приклад, так само ж як Степан. Тут не потрібно ні вивчати нічого, тобі просто потрібно закинути гроші і кожного дня грати в ігрульку або вигулювати свою тварину. Но ринок так не працює. Якщо в тебе не буде тут, і ти навіть прийдеш з 10 тисячами доларів на цей ринок, то рано чи пізно ти їх втратиш. Тому краще цей час і ті гроші, які ти повинен вкласти в цей шлак, вкласти в себе і вкласти в свій саморозвиток. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!